Перекоти поле Леонід Глібов. Котилося через поле перекоти поле, довідаться щастя і горя край Чорного моря. Розходилися поляни, аж серденько в'яне. Одні на сміх піднімають, другі дорікають. Тю-тю, дурний, розігнався, будяк обізвався. Чого тебе вража сила тут розносила? А півники самохвали і собі пристали. Як горохом обсипають, сміються, гукають. А куди, джигуне милий, наш орле безкрилий, несе тебе дурна воля із нашого поля? Полин гіркий дорікає, сміху добавляє. Буде пити меди і вина у вражого сина. І сон трава не проспала, словечко сказала. Він з дурною головою не має покою. Одна тільки не судила фіалочка мила, козаченька привітала, в поход видряджала. Добудь слави, нагуляйся, до мене вертайся, я сплету тобі віночок, поведу в таночок. Мовчазливий ковиль свідок сказав напослідок. Ось покинь ти, пане брате, стрибання прокляте, славні бубни за горами, живи ти між нами. Бо не щуєшся, не вглянеш, в болоті застрянеш, а в болоті з ким там жити? Не зілля, не квіти, не червона калина, а погана тина. Перекоти поле чує і далі мандрує. Ні на кого не вважає, усім одмовляє. Не хочу я тут сидіти, між вами марніти. Не такую треба долю перекоти полю. Поборюся з дужим морем, позмагаюсь з горем і покочу скрізь по полю веселую долю. Прикотилась сміла воля до чужого поля, кругом море розляглося і з небом злилося. Де на світі тая сила, щоб змагаться сміла? Що ж то буде? Страх озвався і в лози сховався. Не так снилось, не так ждалось, як на лихо склалось. Розсердилось горде море, накинулось горе. Одно хвилі гори котить, об берег колотить, друге шкодить, зневажає і жалю не знає. Море кинуло в долину, мов тую пір'їну. Горе вітром ізсушило, піском придавило. Підманила, обманила надієчка мила, посміялась чужа доля з перекоти поля. Лежить воно, гірко плаче, чорний ворон кряче. Рятуй своє, рідна доле, перекоти поле. Козаченьки молодії, орли золотії, до вас байку докотила порадонька мила. Щоб і ви не забували, як діди казали, не жалкуй на тую долю, а на дурну волю.